Афірмації енергетичного захисту. Я оточена божественним захистом. Моє енергетичне поле зливається із силою світла. Моє єство і моє тіло випромінюють любов і спокій. У дуальності цього світу я обираю творіння, відмовляючись від будь-яких внутрішніх чи зовнішніх руйнацій. Я є частинкою всього сущого, і я усвідомлюю, що все, що випромінюю у зовнішній світ на рівні думок, емоцій, реакцій, бажань, стократно повертається до мене. Я транслюю силу доброти, безумовної любові і прощення, і енергія цих почуттів трансформує весь негатив. Я створюю навколо себе поле духовної гармонії і звільняюся від всіх внутрішніх блоків і протиріч, дозволяючи світлу своєї душі яскраво сяяти. Я оточена божественним захистом. Моє енергетичне поле зливається із силою світла. Моє єство і моє тіло випромінюють любов і спокій. У дуальності цього світу я обираю творіння, відмовляючись від будь-яких внутрішніх чи зовнішніх руйнацій. Я є частинкою всього сущого, і я усвідомлюю, що все, що випромінюю у зовнішній світ на рівні думок, емоцій, реакцій, бажань, стократно повертається до мене. Я транслюю силу доброти, безумовної любові і прощення, і енергія цих почуттів трансформує весь негатив. Я створюю навколо себе поле духовної гармонії і звільняюся від всіх внутрішніх блоків і протиріч, дозволяючи світлу своєї душі яскраво сяяти.